Ну і показуємо машинку для стрижки дітей. А, значить, вона характерна тим, що тут, бачите, я вам на камеру, тут іде більш тихіше звучання, плюс обов'язково керамічний рухомий ніж, тому що саме кераміка дуже добра для дитячого волосся за рахунок того, що сам матеріал більш гостріший, тому дуже добре буде брати м'яке волосся. Є індикатор. Не важка, легенька машинка, тому навіть, в принципі, може справитись батьки з нею без особливого якогось там перукарського знання, досвіду. Тому, в принципі, машинка дуже добре підійде для дому. Значить, є насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, вони дві, на дві сторони йдуть. Ось одна, друга сторона. Одна така ось конусна насадка і мастило, щітка, кабель U S B. Ось він теж в комплекті є. Тому, кому потрібно, звертайтесь, замовляйте. Відправляємо швидко, вчасно, вартість шістсот п'ятдесят гривень.